Мої вітання. З вами Олександр. Сьогодні дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, п'ятниця. І ми на каналі «Джерело життя», де ми обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Сьогодні у нас третя частина теми життя та смерть. Да, я думаю, що нехай вже за третій день ви хоч трохи звикаєте, це не страшне слово. Я надіюсь, що ви до, до, до тих відео, які я, які я записав два дні вже перед цим, можливо, ще раз передивіться. І я хочу подякувати всім, хто залишає коментарі. Дякую, Юра, Юра, тобі, Юрій Бабін мається на увазі. Хоч ти написав, що тебе понесло, навпаки, я тобі дуже дякую, що ти такі розширені коментарі робиш, ти ділишся своїми думками, причому вже не перший раз. Я думаю, що ці відео на тебе точно впливають, точно якісь в тебе думки є, точно раз думки є, є певні дії, значить певний результат, значить однозначно десь вони тебе змінюють. Да? По крайній мірі спонукають до цього. Ну і також дякую всім, хто залишає коментарі, не тільки Юрію, тому що я вже часто прізвища попередніх, ті, що коментують, завжди згадую, як правило, вони ті самі і є. Так, ну що, ми сьогодні, я такі відео запишу вже як фінальну частинку, але я, я все-таки так як багато матеріалу ще є, то я до цього періодично, до цієї теми буду повертатися. І так, я зараз поєднаю це відео «Життя та смерть» з нашим каналом. Да? Це життя, здоров'я, щастя та удача. І давайте з вами проговоримо. До речі, я ще таку, такий вираз вам нагадаю, це вираз народу, це народна мудрість, яка, як, ну, вже тисяч, напевно, ну, століття це точно вона йде, але я думаю, що можливо і тисячоліття. Вираз, ви цьому виразу кажуть так. Про мерців кажуть або добре, або нічого. Чому я саме його зараз в цьому відео згадую? Дивіться, якщо ми в попередньому відео розібрали, що кожна частинка, те, що ми прожили, це вже минуле, минуле воно вже вмерло, його немає. Тобто ми можемо про нього згадувати тільки з подякою. Да, ми можемо бути, тобто, що тільки добре про нього говорити, або не згадувати. Тобто ми можемо в минулому знаходити тільки добре і цьому доброму дякувати. А якщо ви е, живете в минулому і хочете там щось переробити, ви щось там на себе злі, там, ну, де десь скажете, я там помилку зробив, там це, то ви говорите це про цього мерця, той, той, той епізод вашого життя. Щось добре, ви йому вдячні, чи ви говорите, чи ви з ним проживаєте там далі. Ну, представте собі, да, що давайте я вам таке порівняння ще дам.
Прийшли ви там, не знаю, в ліс, там, чи прийшли на город свій, чи там в парку, сіли на пеньок, чи, чи, чи біля пенька і кажете, ну, наприклад, давайте, нехай це буде садочок. От ви підійшли до пеньочка, яблука, яблуні чи груші і кажете, от якби ти родила, то я б тебе не зрізав, а ти, напевно, дала б багато грушок, там, чи слив, я б варення там наробив, чи закрив, чи своїх діточок кормив, чи, ну, не знаю, онуків. От, от в мене зараз внуки є, а за цей час там двадцять-тридцять років ти виросла. Як ви думаєте, якщо подивитися на вас зі сторони, ви хто? Ну, напевно, напевно, смішно, да? Зараз такого ж не буває. А якщо ви звертаєтеся до того, що, ну, і, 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 і пан, чи, наприклад, ще такі, давайте, мені протягом дня приходили такі, ну, ідеї, щоб вам такі розказувати. Ну, наприклад, ви з'їли холодець, там, да, чи запекли курочку, потім ці кісточки положили ввечері, а потім вранці встали і дивитесь на ці кісточки і кажете, о, якби ці курки, ця, що ми тебе з'їли, якби ти неслась, то ми б тебе не зарубали, а не зарубали б, не зварили б холодця. Що ж ти така, і чи ви, чи ви не викинули, да і все. Так? Ну і так, і, і багато, я, в мене багато прикладів таких протягом дня було, зараз згадав, декілька вам сказав. Чому я таке вам, ну, щоб у вас асоціації були? Не треба цей кусочок життя, який у вас вже був, його ще раз переживати, тому що це прах, це минуле, його немає. Що б ви там не зробили, його немає. Так, далі. Давайте поговоримо чуть про майбутнє. Е, наприклад, ви їсте і в цей час думаєте, так, я там десь через день чи через місяць там поїду туди, зроблю це, мені там трошки кар'єру, там треба будувати чи що. Скажіть, будь ласка, ви їсте зараз, чи ви, чи ваше тіло, той знаход, ну вас тут немає? Чи, не знаю, чи ви читаєте, листаєте книжку і раз думки там десь полетіли, чи ви сіли в сімейному колі, чи з дітьми говорите, чи там з внуками говорите, чи з дружиною, чи з чоловіком, чи з братом, сестрою, чи там, чи нехай всі, ви, ви ловіть себе там, да, або послідкуйте за собою, ви де? В майбутньому, в минулому, чи тут і зараз? А тепер дивіться, я думаю, це дуже важливо, сам фінал оцих трьох днів або цього відео. Дивіться, якщо ми говоримо про життя, де це життя знаходиться? В минулому? Ну, ми ж говоримо про життя, ми ж хочемо повноцінного життя, да, в прямому переносному змісті.
Повністю. А де воно це життя? В минулому ви вже його прожили, той кусок, його немає просто. Да? Ми скажемо, там таки можемо бути вдячні. А ви кажете, чи можливо думаєте, ні, то в мене є там ну, ще кусок життя, там, не знаю, десять, п'ятнадцять, тридцять, п'ятдесят років. Скажіть, будь ласка, а, ну, до речі, це не я придумав, колись мені так сказали, я вам зараз скажу, поділюся вже своїм досвідом. Скажіть, будь ласка, а в кого з вас є зараз договір, я не знаю з ким там, да, хто там в кого вірить, чи атеїст, чи, чи в Бога вірить, різні конфесії, релігії, от у вас є від когось гарантійний лист, що завтра у вас цей день буде. І, і, і через місяць буде, і день народження ви чергове зустрінете, і Новий рік ви, от, оцей раз точно на Новий рік всі плани я побудую, от точно доживу, все це. У вас є ця гарантія? Немає? І в мене немає. Я не знаю, може я останнє відео записав, може я ще тисячу їх запишу, я не знаю. Значить, що майбутнього по великому рахунку, ну, воно зрозуміло, що природа є, але у нас нема гарантії. Ми можемо тільки надіятися, що воно у нас є, але гарантії у нас немає. Тобто, де тоді життя знаходиться? В минулому нема вже його, в майбутньому також ніяких гарантій немає. Значить, життя знаходиться тут і зараз. Значить, для мене життя – це те, що я зараз записую це відео. І, будь ласка, хто зараз зразу після цього буде дивитися це відео, да, коли його заб'ю, або через день, або через місяць, для вас це буде життя, ви будете дивитися, а для мене це вже минуле. Я його записав, закачав, це вже минуле, все. Да, я можу його видалити, нове записати, але я вже його не зміню. Що зараз говорю, так воно, так воно є. Значить, от, оце називається життя. Давайте ще, ще буквально сьогодні, можливо, чи довше буде відео, чи ці два попередні, тому що я думав на чотири на п'ять робити, але вирішив три вмістити. От дивіться, <clears throat> знову таки життя, смерть. За той час, поки я записую відео, а ви будете дивитися відео, у вас загине, ну, загине, помре, помре десь декілька мільярдів клітин. Ви задумаєтесь над цим? Ну, клітини крові помирають, клітини печінки відновлюються, помирають, клітини шлунку там кожні три-чотири години повністю замінюються. Да? Я недавно з одним спеціалістом якраз розмовляю і це розказував, як, як, як це все з фізіологією йде. Там же соляна кислота, там постійно організм треба, щоб будував. Що нема різниці, ви це знаєте, не знаєте, розумієте, не розумієте. Так організм збудований. Далі. Наприклад, хтось там з дівчат, там, жінок ходить в манікюрний салон, там, да, чи в перукарні, бо вам же ж чистку роблять, да, чи пілінги там роблять. Ви знаєте, скільки не тільки мертвих клітин забирають, але ще й живих, поранених. Скажіть, будь ласка, хто з вас хоч це, це смерть для клітин, для вас це життя, оновлення, а для них це смерть, ви ж над цим не задумаєтесь. Бо скажіть, будь ласка, хто з вас ну, випадково десь прикусував чи, чи язика, ну часто, да, коли спішиш, там можеш язика прикусити. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке, якщо ви десь щось поранили чи прикусили, то саме. Знаєте, що це смерть. Смерть не ваша, а смерть тих клітин, які ви прикусили. Там кров іде, там запалення йде, там ще загине біля того, що біля цієї рани ще клітини загинуть. Ну, ми ж ми, ми лягли спати, вранці встали, а язик вже все нормально, чому там вже регенерація добре йде. Тобто це, це постійно з нами поруч. Життя, смерть постійно з нами поруч. Значить що? Значить, саме життя – це є те, що оця мить. Значить, ну, оце є повноцінне життя. Тобто будьте в тому місці, де ви зараз є, і насолоджуйтесь цим життям. Тобто майте фокус саме в ту мить, що ви робите. Читайте книжку, читайте книжку, спілкуєтеся з якоюсь людиною, спілкуйтеся з людиною. Ви виїхали на природу, не треба музику включати. Я взагалі не розумію людей, виїжджають на природу, включають акустичну систему, і ви ж виїхали на природу, ну сидіть вдома тоді. Навіщо вам акустична система на природі? Там же пташки є, там, я не знаю, там шелестить дерева шелестять, чи там, ну, там мурахи повзуть. Ну послухайте природу, якщо ви туди виїжджаєте. Ну і так далі, і так далі. Тож маса моментів, це все є життя. Далі, і знову таки, займайтеся справою, ну, займайтеся справою, піднімайте персоналіст свій, це і життя. Да? Тобто ми розібрали, що життя саме ту мить, коли ви його проживаєте. Це є повноцінне життя. Переходимо далі. Що таке здоров'я? Да, здоров'я, наприклад, душевне. Це виділяйте протягом доби собі час, щоб саме проживати оце душевне здоров'я. Тобто, тобто, що я, до речі, зараз роблю, не тільки я займаюся професійно зараз роботою, а протягом дня я знаходжу там по десять, по п'ятнадцять хвилин, декілька по тридцять, я стараюся, да, змінювати свій робочий графік, але обов'язково протягом дня декілька разів я якраз думаю над тим, що я роблю, що я відчуваю. Ну, ну, ці всі такі моменти. Для чого? Тому що я розумію, що якщо я не буду це робити, то в мене буде порушення психологічного стану. Да, тільки десь якісь навантаження є, або якийсь, ну, напряг, як кажуть, мені потрібно сам собі задати питання, що мене напрягло. Тож напряг – це втрата енергії. Значить, виділяйте час, тільки ви відчуваєте, що щось з вами не те, задайте собі питання, що трапилося. Пам'ятаєте мій улюблений, ну, один з улюблених виразів? Не події, не події в вашому житті вплив, мають вплив на вас, а ваша реакція на ці події має вплив на вас. Тобто, якщо десь реакція ваша не та, і ви це відчуваєте, то подумайте, а що трапилося? А хтось позвонив, а хтось сказав, е, да, не те, а ви відреагували, значить, ну, попрацюйте на свої реакції. Ми всі люди, це, це, це абсолютно нормально, нормально. Хтось образив, да, а ви, а ви цього не робили. І вже втратили, скажімо, може, віру в ту людину, чи ще щось, і за що там вже роздумуєте, а може дійсно ви не такі, то це, це вже минуле. Просто задайте собі питання, що ви робили не так. А можливо, в нього ж настрій не той був, а можливо, знаєте, я ще такий вираз, під руку попав. Можливо, дійсно під руку попав, да, і треба, щоб хтось на когось треба було це сказати. Ну, то, ну, ви громоотвод, значить, ну, якийсь період часу ви були цим громоотводом. До речі, а чим ви не громоотвод, що він вище всього його виставили і блискавка вдарила, і, до речі, його неправильно назвали. Він не громоотвод, гром, грім – це звукова хвиля, а він же ж електрично імпульс забирає. Ну, назвали так, нехай це буде, але на самом деле, бачите, і, і то неправильно назвали. Значить що, ви теж можете в якийсь період в житті бути цим громотводом, та, в когось. Ну, нічого страшного, а можливо, хтось для вас цим, цим є. Просто оці моменти проговорите для себе, і ви з кожним, ну, нехай не днем, не тижнем, місяцем, по крайній мірі, за певний час ви однозначно зміните. Значить, душевне здоров'я можна поправити, однозначно. На це не потрібно по великому рахунку не спеціалісти. Ну, слухайте цей канал, да, прорекламую чуть-чуть себе. Заходьте в нашу спільноту, спілкуйтеся з людьми, які це вміють робити. Навіть якщо ви нічого не кажете, покрутіться біля них. До речі, ми вчора провели шикарний захід, ну, дуже класно, реально. Ми хоч працювали майже три години, але я дуже задоволений саме енергетичним станом. Я, знаєте, ми з дружиною навіть після цього ефіру сказали, що там достатньо багато було людей, під дев'яносто максимально було. І можу вам сказати, що ну, ті люди, які виступали, у них стан енергетичний, цей психологічний стан навіть краще, ніж до війни. От видно, що люди закалилися. Наші партнери, от команда, я дуже задоволений, навіть, кажу, у нас гордість за, за нашу команду, за наших людей. Не хочу імена там називати, просто всім вам великий величезний привіт і дякую за те, що ви стали сильніші, навіть чим були. Що ви за віком стали старші, да, то що за віком старші не стали за цих півтора майже роки. Ну, а якщо два роки ще ковіда брати, пандемії, теж в лапках, це окрема тема, то це однозначно ми, ми стали сильніші і більш професіональніші. Значить, що? Значить, можна працювати над душевним здоров'ям? Да, можна. Далі, фізичне здоров'я. Ми всі ж хочемо фізичного здоров'я. Ви знаєте, скільки я як лікар, і просто як там, як син, як батько, там, да, скільки я слухаю навколо себе історій, які кажуть там, о, я в молодості, і сонечко на цій перекладині крутив, і бігав, і пригав, там по деревах лазив. Це, це де, де людина живе? В минулому. А зараз подивіться, що він може? Присісти з кроваті, є, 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 там, як кажуть, єлі зліз з кроваті, а одна, що вона скакувала з кроваті, а, а, а не злазила.
Значить, що здоров'я воно не в минулому. Якщо я кажу, от, буде новий рік, там, чи з понеділка почну займатися собою. Не, нема здоров'я в майбутньому, є здоров'я тут і зараз. Тільки. От що ви зараз, ну, якщо зараз якась, ну, знову таки, да, у нас кожен день декілька разів повітряна тривога. Повітряна тривога, вона зараз. Вам треба зараз збиратися і, і бігти, а не дай Бог щось реально трапиться. Да? А так, а, а, а трапляється. І треба навантаження витримати, і треба десь пересуватися, якусь, а, а, кому, а комусь допомогти, перенести чи щось. Життя перевіряє ваше здоров'я тут і зараз. Воно не, не буде вас завтра там перевіряти тут і зараз. Тобто, що це значить? Постійно треба над фізичним здоров'ям працювати, тобто виділяти час. Нехай не платно, не треба спортсменом бути, виділяти потрібно час. Що стосується матеріального здоров'я, це тут і зараз. Якщо є якась пропозиція, нема різниці, щось купити, щось, щось придбати, проволонтерити, комусь допомогти, нема різниці. Ви не скажете, от коли в мене буде, я тобі допоможу. О, якби ти раніше прийшов, раніше, це в минулому, да? От раніше я міг взагалі, я міг стільки допомагати, я сам міг, не знаю, кучу дронів там купувати, машини, там все. То, то раніше його немає вже. От якби я зароблю, то я тоді буду. А хто вам сказав, що ви заробите, чи воно у вас буде? Матеріальне здоров'я, воно тут і зараз є, то є. Нема, то немає. Це матеріальне здоров'я. Якщо в майбутньому ви хочете було, то треба, знаєте, що таке, таке є пояснення. Сьогодні ви маєте те, що ви, це як оцінка того, що ви робили там рік назад, там, два роки назад, три роки назад, чи три місяці там назад. Ви завжди маєте сьогодні те, що ви робили раніше. Тобто, якщо ви хочете хоча б в найближчому майбутньому мати щось інше, треба сьогодні робити щось інше. Інакше те, що ви сьогодні маєте, якщо ви так далі живете, то, ну, я про себе точно так кажу, якщо далі так буду жити, значить в мене нічого не зміниться, в мене так і буде. Якщо я хочу щось більшого, то я повинен працювати більше, в іншій сфері, піднімати свій прогрес, немає різниці. Да, воно сьогодні я щось зробив, воно сьогодні мені нічого не принесе, але я знаю, що я роблю це на завтра. То що сьогодні я отримую те, що я робив вчора, чи коли, ну, це образно кажучи. Тобто матеріальне здоров'я, воно є тут і зараз, і воно нема не в минулому, не в майбутньому. Далі, про що ми ще говоримо? Про щастя. А де щастя? От я колись був щасливий, то пам'ять, то, то моменти в вашому житті, то, то це, це не щастя сьогоднішнє, те, що ви колись були. А от я це буду, я щось побудую, я щось досягну, от тоді буду, немає щастя в майбутньому. Воно є тут і зараз. Якщо ви дивитесь це відео, то є щастя, що ну, щасливий момент, що ви бачите, що ви чуєте, да, що у вас є можливість це подумати. Може, це відео на вас, чи попереднє, чи це, чи сума цих відео так е, Якась думка у вас буде, що ви, не знаю, обнімете свою дитину, чи зателефонуєте, чи до батьків, чи під'їдете, чи ви щось зробите. І, і ви відчуєте, що щастя, воно саме, ну, воно тут, воно, і воно зв'язано з вами, це не з кимось, не з яким правителем, не з яким там, не з якою подією, вона або у вас є тут і зараз, або його немає. Да? Ми проводили декілька ефірів, що це, це вибір людини, бути щасливим чи бути нещасним. Тобто щастя теж, також тут і зараз. І тому я кажу, багато, і бажаю вам на кожному відео більше щасливих моментів. І в нас залишилося ще вдача. Як ви гадаєте, вдача в минулому є? Ні, в минулому тільки ви можете згадати, а, біля мене проходила, це, а, щось не подумав, не відчув, чи ще щось, да? А якщо навіть ви, воно у вас була, і, і, але це вже також минуло, то вже історія, то ваш досвід уже. Ви просто знаєте, що вдача буває і в вашому житті, не тільки в когось, а у вас. Значить що? Треба сьогодні робити, щоб ця вдача була. Що таке вдача? Це не те, що ви будете мріяти, що вона вас прийде. Саме тут і зараз. От я буквально пару прикладів вам, що таке вдача. Знову таки, вчорашній ефір. Включається людина, яку я перший раз бачу, і каже, Андрій, до речі, Андрій, привіт, якщо ти дивишся це відео. І каже, я вибачаюсь, мене звати Андрій, каже, я бачу перший раз. Ну, бачиш, кажу, ну, я, я не знаю. Андрій каже, ну я настільки радий вашій спільноті, а я не знаю, що мені робити. Як ви думаєте, це удача? Для мене так. Да. От якщо так, людина, ну я роблю просто свою справу. Людина включається, каже, я хочу. Це ж удача. Да, я спитав, оказується, це Лілія запросила. Для Лілії це вдача, для мене це вдача. І для Андрія це вдача. Але в той момент, це було вчора. Сьогодні це вже історія, я вам просто розказую. Чи знову таки перед ефіром е, пише моїй дружині Світлані е, Сергій. Да, не будемо казати не, не Андрію прізвище, не Сергія, просто ну, це реальні люди. І каже, що я послухав там певний захід, і я коли з ним говорив, каже, що вас спонукало, щоб ви прийняли рішення активно співпрацювати з нами. Каже, один вираз. Я кажу, який? Якщо не секрет, мені цікаво, каже, ваш вираз, ну, мій вираз, він на до мене на Слов'янському саміті. Кажу, да, якщо, якщо мені цікаво, який. Каже, ви сказали, що Україну треба не відновлювати, а треба будувати нову. І бізнес потрібно не відновлювати, а будувати новий. А я, каже, саме сижу і думаю, той бізнес, який в мене був ну, практично закінчений, тобто умер він, да, можна так сказати. І що приймати? Відновлювати те чи побудувати новий? І каже, я знав, знав, що я користувався продуктом нашої компанії, але каже, я вирішив з вами зв'язатися і прийняв рішення будувати тут бізнес. Як ви думаєте, це вдача?
Да, і для нього вдача, і для, для, і для нас вдача, і для тієї людини, з ким він далі, то що я знаю, хто йому е, перший раз, коли більше двох років назад запропонував стати клієнтом нашої компанії. Удача, бачите, буквально, і таких моментів багато. Я якщо почну вам розказувати, скільки в нас вдалих моментів в житті було і є, практично вони кожен день є. Е, ладно, сьогодні також декілька моментів було, тобто я, в мене багато таких підтверджень цього всього є, значить вона є. Але пам'ятайте, що я кажу, вона йде як наслідок того, що ми робимо кожен день, цих маленьких-маленьких кроків. Це як нагорода. Я, ну, я переконаний в цьому, що вдача часто стукає до вас в життя тоді, коли ви багато робите певних кроків, дякуєте, не розчаровуєтеся, да, і просто ви готуєтесь. Я думаю, я для себе так, що я готуюсь до того, щоб вдача мене застала е, душевно здоровим, фізично здоровим, щасливим, да, усміхненим. Тоді вдача буде бігати за мною. А якщо ви понурі там чи ще ж, ну, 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 кому це цікаво? Вам, вам цікаво понурі люди, які там схилі, там, що, ну, там, ну, ні, звичайно. І вдача теж не хоче з такими бути. Вона обходить таких людей стороною. Бачите, ми з вами підійшли до того, що і життя, і здоров'я, і щастя, і вдача знаходяться тут і зараз. Отаке у мене сьогодні відео. Якщо цікаво, пишіть коментарі. Юра Бабін, пишіть багато, мені, я все перечитую, не, від, не, не всім відповідаю, але я думаю, що знайду час і ще багато кому повідповідаю, але я стараюсь відео зразу, в слідуючому відео зразу про це поговорити. Це практична відповідь на ваші коментарі. Так що пиши, я дуже вдячний, пиши багато, я все перечитую, я нічого не, не пропускаю. І Ірі Кириленко, і Наташі Спасової, і Мельникам, і, ну, всім, всім, хто пише, і Настя Дубіна, тобто всім нашим. Вибачайте, якщо когось забув, до речі, там і Марія Войтик, і Галя Шуб, ну, багато хто, якщо взяти за цих, вже, до речі, у нас вже під сто відео вже підходить, то, звичайно, там вже коментарів сотні, це однозначно, то вже, скоріше всього, напевно, вже й тисячі, тому що під кожним відео є і по сім, по десять, і більше коментарів. Так що всім вдячний, до наступних зустрічей і вже поза традицією бажаю вам саме, бачите, воно вже по-нашому звучить, напевно, да? Бажаю вам цього життя тут і зараз, бажаю вам здоров'я тут і зараз, бажаю вам більше щасливих моментів тут і зараз, бажаю вам, щоб вдача вам стукалась частіше. З вами був Олександр, до наступних зустрічей.